Зібрала кілька одиночних викликів із різних е, квестів. Тут є і мої, і гравців з Альянсу. Луна із таємного виклику, з таємних знань. Ще один виклик таємних знань на іншому аккаунті. Майстер Черепаха. Хіли. Ну, як би вже приємно, що не трійки. Це вежа. Трійка. Тут хотілося зробити один виклик і до тридцяти відкрити скриню, тут теж трійка. Але сто монеток впало. Буде на сезонку. Це вже виклики Віталія. Теж на вежі, теж трійка. Коротше, карманом балує цілий альянс. Йому навіть сто монеток не дали. Трієшники погані ми всі.